Шаблезубі тигри. Того вечора вони йшли довго і зупинились на ночівлю під розлогим деревом. Залізний дроворуб нарубав дров і розпалив велике багаття, біля якого Еллі почувала себе дуже затишно. Вона запросила й друзів розділити з нею це задоволення, та страшило рішуче відмовився. Відійшов подалі від вогни, що й пильнував, аби жодна іскринка не потрапила на його одяг. Моя солома і вогонь речі, які не можуть бути сусідами, пояснив він. Полохливий Лев також волів не наближатися до багаття. Ми, дикі звірі, не дуже полюбляємо вогонь, сказав він. Тепер, коли я у вашій компанії, то, може, з часом і звикну. Але зараз він мене ще лякає. Лише Тотошко не боявся вогню, і, лежачи на колінах Еллі, мружив на вогнище свої маленькі блискучі оченята І насолоджувався його теплом. Еллі по братньому поділилась Тотошком останнім шматком хліба. Що я тепер їстиму? запитала вона, дбайливо збираючи крихти. Хочеш, я в лісі спіймаю лань? спитав Лев, щоправда, у вас людей поганий смак, і ви надаєте перевагу смаженому м'ясу, але ти зможеш його підсмажити на вогнищі? О, тільки не треба нікого вбивати, заперечив залізний дроворуб. Я так оплакуватиму бідненьку лань, що ніякого мастила не вистачить, аби змащувати моє обличчя. Ну, як хочете. Буркнув лев і подався до лісу. Повернувся він звідти не швидко і влігся подалі від вогнища, сито воркуючи та втупивши у полум'я свої жовті очиці з вузькими щілинками зіниць. Чого лев ходив у лісовій хащі ніхто не знав. Сам він проте мовчав, а супутники його не питали. Страшило теж пішов у гущавину, і мимо тут поталанило знайти горіхове дерево. Він рвав горіхи своїми неслухняними пальцями, плоди вислизали у нього з рук. Йому доводилось розшукувати їх у траві. У лісі було темно, ніби в льоху. Та Старшилові це не завадило він однаково добре бачив і вдень, і вночі. Та коли він набирав повну жменю горіхів, вони раптом вислизали з його непокірної долоні, і доводилось усе починати наново. Нарешті він набрав повен кошик горіхів, але боявся підходити до вогнища. І лише тоді, коли вогонь згас, страшилино наблизився до Еллі з повним кошиком. І дівчинка подякувала йому. Вранці Еллі поснідала горіхами. Вона й тотошку запропонувала їх, та песик презирливо відвернув від них носа. Він ще на світанку спіймав товсту мишу. На щастя, цього не бачив дворуб. Мандрівники знову рушили у напрямку смарагдового міста. Цього дня з ними траплялося чимало пригод. По годині ходьби вони зупинились перед проваллям, яке тягнулося праворуч і ліворуч, скільки сягало око. Провалля було широке і глибоке. Коли Еллі підповзла до нього і зазирнула вглиб, у неї запаморочилась голова, на дні провалля виднілось гостре каміння і дзюрчав невидимий струмок. Стіни провалля були стрімкі й прямовисні, мандрівники засумували. Здавалося, все кінець, доведеться повертатися, так і не діставшись до Гудвіна. Страшило розгублено хитав головою. Залізний дроворуб схопився за груди, але засмучено опустив морду. Що ж робити? схвильовано спитала Еллі. Не маю уявлення, засмучено відповів залізний дроворуб. А Лев задумливо почухав лавпою носа. Страшило сказав Треба ж така яма. Через неї ми не перестрибнемо. Тут нам і гаплик. Можливо, я й перестрибнув би, сказав Лев, змірявши поглядом безодню. Отже, ти перенесеш нас на той бік, здогадався страшило. Спробую, відповів Лев. Хто насмілиться першим? Доведеться мені, випередив усіх Страшило. Якщо ти впадеш, Еллі розіб'ється на смерть, та й залізному дроворубу теж буде непереливки. А я не зарозіб'юсь, будьте певні. Та я й сам побоююсь, перестрибну чи ні, перебив Лев базікання страшила. Але що вдієш? Виходу іншого немає, отже, стрибаю. Сідай. Страшило заліз левові на спину, і той присів на краю провалля, готуючись до стрибка. Чому ти не розганяєшся? спитала Еллі. То не в наших левових звичках. Ми стрибаємо з місця. Він зробив величезний стрибок і благополучно перескочив на протилежний бік. Всі зраділи, і Лев, скинувши Страшило, негайно стрибнув назад. Наступною сіла Еллі, тримаючи тотошка в одній руці, другою вона вчепилася в жорстку левову гриву. Еллі злетіла у повітря, і їй здалося, що вона знову піднімається на своєму будиночку, що карає, але не встигла навіть перелякатися, як була по той біч провалля. Останнім переправився залізний дроворуб, який під час стрибка мало не загубив свою шапку лійку Коли Лев відпочив, мандрівники рушили далі шляхом випрокуваним жовтою цеглою. Еллі здогадала, що проваля, напевно, виникла внаслідок землетрусу вже після того, як було покладено дорогу до Смарагдового міста. Вона чула, що землетруси можуть утворювати тріщини в землі. Щоправда, батько не розповідав їй про такі велетенські розколини, але ж країна Гудвіна була особливою в ній усе було не так, як в інших країнах світу. За провалям обабіч шляху потягнувся ще похмурише ліс, і стало зовсім темно. Із лісових хащів долинуло глухе супіння й протяжний рев. Мандрівників охопив жах, а тотошко зовсім заплутався між левовими лапами, вважаючи, що Лев надійніший, аніж залізний дроворуб. Полохливий Лев повідомив своїм супутникам, що в цьому лісі живуть шаблизубі тигри. Що то за звірі? поцікавився дроворуб. – О, це страхітливі потвори. злякано прошепотів Лев. Вони значно більші за тигрів, такі живуть в інших частинах країни. У них із верхньої щелепи стерчать ікла, схожі на шаблюки. Такими іклами ці тигри можуть проштрикнути мене наскрізь, мов кошеня. Я дуже боюся цих близубих тигрів. Усі одразу замовкли і стали обережніше стопати на жовті цеглини шляху. Еллі прошепотіла. Я читала, що в нас у Канзасі шаблезубі тигри жили у стародавні часи, а потім усі вимерли. А тут, видно, живуть досі? Та живуть бодай їм, відгукнувся полохливий лев. Я бачив якось одного здалеку, то три довби з переляку прохворів. За розмовами мандрівники недавно знову спинилися перед величезним, ще більшим за попереднє проваллям, зазирнувши в нього. Лев відмовився стрибати. Це було йому не під силу. Всі стояли у важкій задумі, не відаючи, що робити. Раптом страшило побачив на краю провалля грубезне дерево і вигукнув Нехай дроворуб підрубає це дерево так, щоб воно впало через провалля. Це і буде для нас кладкою. Чудово! захоплено вигукнув Лев. Можна подумати, в тебе в голові все ж таки є мозок? Ні, немає. Скромно заперечив Страшило й про всякий випадок помацав голову. Я просто згадав, що так зробив залізний дроворуб, коли ми з ним рятували Еллі від людожера. Кількома могутніми ударами сокири залізний дроворуб підрував дерево, потім усі мандрівники навіть тотошку налягли на стовбур хто чим, хто руками, хто лапами, хто лобом. Дерево з гуркотом впало, стягнувши верхівкою протилежного краю провалля. Ура! вигукнули всі разом. Та тільки но подорожні, тримаючись за гілки, ступили на стовбур, як із лісу долинуло жахливе ревіння, і до провалля підбігло двоє лютих звірів із здоровенними іклами, які стирчали ніби блишкучі білі шаблі. зубі тигри!» – прошепотів Лев. Спокійно, вигукнув страшило, переходьте. Лев ще йшов останнім. Обернувся до тигрів і так заревів, що Еліс переляку мало не впала у провалля. Навіть потвори зупинились і дивилися на лева, не розуміючи, який це звір може так люто гарчати. Ця затримка дала можливість друзям перейти урвище, але у три стрибки наздогнав їх. Жаблизубі тигри, побачивши, що здобич вислизнула, і собі ступили на кладку. Звірі час від часу зупинялися, тихо, але люто гарчали. Зблискували білими іклами шаблями. Вони мали такий страшний вигляд, що Лев сказав Еллі Нам кінець, біжіть, а я зроблю все, аби затримати цих бестій. Шкода, що я не встиг попросити в Гудинах того трошки сміливості, одначе битимусь до смерті. В солом'яній голові старшила того дня з'являлися блискучі ідеї. Він штовхнув дроворуба і гукнув Рубай дерево! Залізний дровороб не примусив себе довго просити. Він завдав своєю величезною сокирою такі відчайдушні удари, що у два-три помахи перерубав в верхівку дерева. І стовбур з гуркутом звалився у провалля. Велетенські тварини полетіли разом з ним і розбилися об гостре каміння. Фу. зітхнув Лев з полегкістю й урочисто подав старшилові лапу. Поживемо ще, а то я вже був попрощався з життям. Бо то не дуже приємна штука потрапити на ікла таких потвор. Чуєте, як у мене калатає серце? Ет, сумно зітхнув залізний дроворуб. і я теж хотів би, щоб у мене отак билося серце. Друзі заквапилися покинути похмурий ліс, з якого могли вискочити інші шаблизубі тигри. Однак Еллі так стомилася і налякалася, що вже не могла йти. Тоді Лев посадовив її і тотошка собі на спину, і мандрівники швидко пішли вперед. Ліс став рішати. Сонечко освітлювало їм шлях грайливими промінцями, і всі повеселіли. Незабаром мандрівники вийшли на берег широкої швидкоплинної річки. Тепер можна не хвилюватися, радісно повідомив Лев. Тигри ніколи не виходять з лісу. Ці звірі чомусь бояться відкритого простору. Всі полегшено зітхнули. Однак перед ними постала нова проблема. Як же ми переправимося? В один голос сказали Еллі залізний Дровогроб, полохливий лев і Тутошко. Всі поглянули на страшила і переконалися, що його розуму прививає з кожним днем. Тішачись загальною увагою, страшило прибрав поважного вигляду і приклав казівного пальця до лоба. Та думав він не дуже довго. Отже річка, це не суходіл, а суходіл не річка, поважно мовив він. По воді пішки не пройдеш. Отже, отже, перепитала Еллі. Отже, залізний дроворуб мусить зробити пліти, на ньому ми перепливемо через річку. Який ти розумний, радо вигукнули всі. Ні, я ще не розумний, я лише самовідданий, заперечив старшило. Ось коли я одержу від гудвіна мозок, тоді перестану бути самовідданим, а зроблюся розумним. Дроворуб узявся за сокиру, став рубати дерева, а дужий лев стягав їх до річки. Елі лягла відпочити на траві. Страшилові, як завжди, не сиділося на місці, він розгулював берегом річки і знайшов дерево зі стиглими плодами. Подорожні вирішили тут заночувати. Елі повечаряла смачними плодами та залишками горіхів і заснула під охороною своїх вірних друзів. І побачила вона вісні дивовижне смарагдове місто. І великого чарівника Гудвіна.